Зараз триває місяць боротьби з туберкульозом. І сьогодні ми тут, у Шевченківському гаю, щоб на власному прикладі показати: рух – це здоров'я. Приєднуйтесь до нас.
Кожен крок – це крок до здоров'я. Фізична активність, регулярне обстеження та вакцинація допомагає запобігти туберкульозу. Давайте бігти разом вперед.
Туберкульоз можна подолати, якщо його вчасно виявити. Тут, як і у марафоні, головне – витривалість та правильна стратегія. Не здаватись і йти до фінішу здоровим.
Туберкульоз передається повітряним шляхом. Саме тому профілактика – це ключ для нашого здоров'я. Щоб не захворіти, потрібно проходити флюорографію раз на рік, вакцинувати Б Ц Ж дітей у ранньому віці, а також дбати про свій імунітет, сон, правильне харчування, а також фізична активність.
Ми біжимо не лише заради спорту, але й заради усвідомлення, що кожен із нас може зробити свій внесок у боротьбу з туберкульозом знаннями, профілактикою та підтримкою.
Приєднуйтесь і ви, піклуйтеся про своє здоров'я та пам'ятайте, разом ми можемо подолати туберкульоз.
Біжимо до здоров'я разом проти туберкульозу!